Вітаю на каналі Мікс моментів. Інна Іващенко. Люблю. Я люблю, коли ласкаве сонце шле теплу посмішку мені, коли веселий, ніжний дощик цілує мене в губи навесні. А ще люблю, коли стоять дерева, мов наречені, всі в цвіту. Тоді чомусь тріпоче серце, мов передчуває радість неземну. Весна, а саме я її люблю, а особливо місяць квітень, коли усе навкруг кричить «Живу!», заставляє душу молодіти. Весна пройде, але залишить в серці радість, душі буяння, сповнену надій, і боротьбу у ночі недоспані за щастя в нашій долі нелегкій.